Привіт, друзі! Словенія таємно передала для України військову допомогу, включаючи бронетехніку, зенітні установки, стрілецьку зброю, боєприпаси та безпілотники. У той момент, коли Сполучені Штати Америки ніяк не могли ухвалити закон та надати допомогу для нашої країни. Словенія надіслала Україні двадцять шість бойових броньованих машин амфібій BOV, три бойові машини піхоти М вісімдесят А і неназвану кількість військових автомобілів «Хамві», а також партію безпілотників. До того ж, Словенія передала Україні зенітні гармати «Zastava М п'ятдесят п'ять», боєприпаси до них та каски. Загалом було надано великий обсяг військової, гуманітарної та фінансової допомоги. А нещодавно словенці приєдналися до чеської ініціативи щодо закупівлі боєприпасів для Зе Ес У, виділивши на це мільйон євро. Детальніше про БТРи BOV, БМП М вісімдесят А та зенітну гармату «Zastava М п'ятдесят п'ять», які Україна отримала від Словенії, розповім у цьому відео. А для початку нагадаю, підписуйтеся на канал, хто ще досі цього не зробив, щоб не пропустити нових цікавих відео. Розвиваємо українськомовний YouTube разом. BOV – це повнопривідний броньований автомобіль, який виготовляли в колишній Югославії та теперішній Сербії. Нагадаю, що Словенія до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року була частиною Югославії, і після її розпаду дані БТРи залишилися на озброєнні війська цієї балканської країни. BOV – це скорочено від сербської назви Борбено окопно возіло, що українською перекладається як бойова броньована машина. Цей БТР почали розробляти у комуністичній Югославії на початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Його виготовляли на заводі вантажних автомобілів ТАМ у Мариборі на шасі вже наявної військової вантажівки ТАМ сто десять із приводом чотири на чотири, яку уже використовували для потреб Югославської народної армії. На базі цього вантажного автомобіля було сконструйовано броньований корпус нової бойової машини BOV. Вона знайшла своє застосування як у військовій, так і в цивільній сферах. Для останньої виготовляли варіант BOV-М, оснащений кулеметами, водометами та розпилювачами диму і сльозогінного газу, який використовувала югославська міліція для боротьби із серйозними заворушеннями. На території колишньої Югославії BOV мав і тривале бойове застосування. На початку перших заворушень у Словенії та Хорватії підрозділи військової поліції Югославської армії часто використовували BOV, які здебільшого служили для захисту армійських колон. Також масово ці бронетранспортери використовували армія Югославії та Ем Ве Ес Сербії під час конфлікту в Косово. Технічні характеристики БТРа BOV. Довжина п'ять метрів сімдесят сантиметрів, ширина два з половиною метри та висота два метри тридцять три сантиметри.
Вага понад дев'ять тонн, підвіска колісна чотири на чотири. На БТРі стоїть дизельний двигун німецького виробництва Deutz, який має потужність сто п'ятдесят кінських сил. Максимальна швидкість по шосе становить дев'яносто п'ять кілометрів на годину, запас ходу п'ятсот кілометрів. Екіпаж цього колісного бронетранспортера налічує десять осіб, включаючи водія, навідника та вісім піхотинців. БТР має сталевий броньований захист товщиною від десяти до п'ятнадцяти міліметрів залежно від місця на корпусі. Основним озброєнням є кулемет середнього або великого калібру. Окрім України, бронетранспортери BOV перебувають на озброєнні армій таких країн, як Бангладеш, Боснія і Герцеговина, Хорватія, Сербія та Чорногорія. Словенія уже не відноситься до операторів цього озброєння, оскільки всі наявні БТРи BOV передала для нашої держави. Також до пакету військової допомоги Україні увійшли три бойові машини піхоти М вісімдесят А. Як і низка інших зразків, що перебували на озброєнні словенської армії, Б М П М вісімдесят А має югославське походження. Так, наприкінці шістдесятих років військове керівництво Югославії ознайомилося з новітньою на той час радянською Б М П один і виявило бажання отримати аналогічний зразок. Причому із самого початку планувалося розробити та довести до виробництва свій власний проєкт. Розробку бойової машини піхоти югославське підприємство «Фамос» здійснювало з початку сімдесятих років. Б М П М вісімдесят вперше продемонстрували на травневому військовому параді у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, а вже влітку тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого на виставці озброєнь у Каїрі була продемонстрована модернізована Б М П М вісімдесят А. Невдовзі її запустили в серійне виробництво, і вона стала основною бойовою машиною механізованих частин. Загальна кількість випущених Б М П М вісімдесят та М вісімдесят А за різними оцінками становить приблизно дев'ятсот п'ятдесят одиниць. Технічні характеристики Б М П М вісімдесят А. Довжина корпусу шість метрів сорок два сантиметри, ширина три метри та висота два метри шістдесят сім сантиметрів. Бойова маса чотирнадцять тонн. На Б М П стоїть дизельний двигун рідинного охолодження потужністю триста двадцять кінських сил. Механічна коробка забезпечує чотири передачі переднього ходу і одну заднього. Під час руху по шосе бойова машина розвиває максимальну швидкість шістдесят чотири кілометри на годину. Запас ходу становить п'ятсот кілометрів. На пересіченій місцевості Б М П долає підйом до тридцяти градусів, вертикальну перешкоду висотою вісімдесят сантиметрів і рів завширшки два метри сорок сантиметрів.
Рух на воді здійснюється за рахунок перемотування гусениць. Перед входом у воду в робоче положення приводиться хвилевідбивний щиток і вмикаються водовідкачувальні помпи. Максимальна швидкість на воді Б М П М вісімдесят А становить вісім кілометрів на годину. Вона може одночасно вмістити три члени екіпажу плюс сім десанту. Повністю закритий корпус Б М П зварений із броньованих листів завтовшки до тридцяти міліметрів, що забезпечує захист від вогню великокаліберних кулеметів. Основним озброєнням М вісімдесят А є двадцятиміліметрова автоматична гармата та спарений з нею кулемет середнього калібру. Це озброєння встановлено в одномісній башті кругового обертання. На даний момент, окрім України, Б М П М вісімдесят А перебуває на озброєнні армій таких країн, як Сербія та Хорватія. Також до пакету військової допомоги від Словенії увійшли зенітні гармати «Zastava М п'ятдесят п'ять». Це югославські зенітні установки калібру двадцять міліметрів, які виробляла компанія «Црвена Застава» для потреб Югославської народної армії. Вони призначаються як для знищення цілей, що летять низько, так і проти наземних цілей. Серійне виробництво одноствольної версії зенітної установки «Zastava М п'ятдесят п'ять» стартувало ще тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року, а виробництво більш поширеної триствольної версії почалось у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. У відкритому доступі є такі дані про технічні характеристики зенітних гармат М п'ятдесят п'ять. Фактичний темп стрільби до сімсот пострілів за одну хвилину. Ефективна дальність стрільби до п'яти з половиною кілометрів. Максимальна висота ураження цілей до чотирьох кілометрів. Ємність магазину шістдесят пострілів. Калібр зенітної гармати двадцять міліметрів. Якщо порівняти зенітну установку «Zastava М п'ятдесят п'ять» із радянською ЗУ двадцять три два, то радянська має кращу скорострільність до двох тисяч пострілів за одну хвилину, але натомість гіршу далекобійність до двох з половиною кілометрів та гіршу висоту ураження цілей у порівнянні із югославською до двох кілометрів. Зенітна гармата «Zastava М п'ятдесят п'ять» відносно легка та має вагу близько двохсот кілограмів і проста в налаштуванні, що робить її ідеальною для швидкого розгортання. В українському війську М п'ятдесят п'ять використовують переважно для боротьби із дронами камікадзе іранського походження, такими як Шахед сто тридцять один та Шахед сто тридцять шість, які окупанти називають Герань два. Також зенітна установка «Zastava М п'ятдесят п'ять» успішно уражає наземні цілі, а саме неброньовані та легкоброньовані транспортні засоби.
Дана зброя югославського походження до цього часу залишається на озброєнні деяких країн на африканському континенті, наприклад, таких як Замбія та Туніс. Хоча ця гармата доволі застаріла, проте, враховуючи масштаби російсько-української війни, найбільшої у Європі з часів Другої світової, вона точно стане у нагоді для боротьби із окупантами. Дякую усім, хто додивився відео до самого кінця. Сподіваюся, воно для вас сподобалося. Якщо так, ставте лайк та залиште будь-який коментар. Ну і звичайно, не забуваймо допомагати Збройним силам України, обов'язково переможемо.